Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні на уроці ми розглядаємо таку тему: що таке фізичні величини і як їх вимірювати. Відкриваємо зошити, записуємо сьогоднішнє число, класна робота та тему сьогоднішнього уроку, яку ви бачите зараз на слайді. І почнемо наше заняття із слів Дмитра Івановича Менделєєва. Наука починається відтоді, коли починають вимірювати. Я гадаю, що кожен з вас задавався подібними питаннями, як яка твоя маса тіла, зріст або котра година. Ви навіть не замислювалися, але кожен з вас щодня вимірював різні фізичні величини. Фізичні величини бувають різноманітними. Це об'єм, площа, температура, довжина, час, швидкість або маса. Що ж собою представляє фізична величина? Давайте запишемо в зошит. Фізична величина – це кількісна виражена характеристика тіла або фізичного явища. Для зручності кожну фізичну величину позначають певним символом. Для вас ще з молодших часів відомо, як позначають час, масу та об'єм. Що ж означає виміряти фізичну величину? Це означає порівняти її з однорідною величиною, що прийнята за одиницю, тобто з еталоном. Наприклад, якщо перед нами постане питання, точніше завдання виміряти довжину олівця. Ми взяли з вами лінійку і просто виміряли. Це дуже легко і просто. Але раніше лінійок не було. Яким же чином в стародавні часи вимірювали довжину? Використовували різні частини тіла. Наприклад, була така стародавня міра довжини, як п'ядь. Це відстань від кінчика великого пальця до кінчика пальця вказівного. Також в стародавньому Єгипті і Вавилоні використовували інші частини тіла. В Київській Русі, зокрема, окрім частин тіла, використовували перестріл – це відстань, яку пролетить стріла, а також крок. Серед інших застарівших одиниць довжини є вершок, лікоть та саджень. Звичайно, що розміри частин тіла у кожної людини різні, і не можна говорити, що достовірно буде <clears throat> виміряна довжина. Тому, щоб уникнути великих похибок у вимірюванні, ввели еталон, з яким можна порівняти довжину тіла. Зараз дослідники мають цілу низку вимірювальних приладів. Що ж має вимірювальний прилад? Кожен вимірювальний прилад обов'язково має шкалу. Шкала – це сукупність штрихів і поділок та чисел. Штрихи – це риски, нанесені на шкалі, а поділки – це відстані, тобто кроки між найближчими штрихами. Будь ласка, запишіть собі в зошиті визначення шкали, штрихів та поділки.
Для того, щоб скористатися результатами вимірювального приладу, ми повинні знати ціну поділки. Це значення найменшої поділки шкали вимірювального приладу. Визначення, будь ласка, також запишіть собі в зошиті. Є цілий алгоритм визначення ціни поділки. У вас в підручнику є QR-код, за яким ви можете перейти і подивитися відео. А я вам коротенько розкажу. В першу чергу ми обираємо два найближчих штрихи шкали, біля яких є цифри. Потім від більшого значення віднімаємо менше та ділимо на число поділок, що знаходяться між ними. І зараз ви перед очима бачите приклади, як рахувати ціну поділки. Кожен вимірювальний прилад має межі вимірювання. Верхня межа – це найбільша величина, яку можна виміряти даним приладом, а нижня межа – найменша величина, яку можна виміряти даним приладом. Кожен вимірювальний прилад можна охарактеризувати. Наведу вам приклад характеристики ось даного приладу вимірювання. В першу чергу вказуємо назву. Це мензурка. Потім зазначаємо, що ним вимірюють. Це об'єм. Вказуємо одиниці вимірювання, мілілітри. На кожному вимірювальному приладі обов'язково прописуються одиниці вимірювання. Ми можемо порахувати ціну поділки за попереднім алгоритмом і отримаємо 50 мл, одна поділка. Нижня межа вимірювального приладу в даному випадку буде 100 мл, а верхня межа 1000 мл. Окрім вимірювальних приладів, ще існують цифрові прилади, але для них уже ми не говоримо, що в них є шкала. Для них існує крок дискретизації. У вас в підручнику наведений приклад і пояснення, що таке крок дискретизації. Ви можете вивчити це з підручника або записати зараз зі слайду. Основними фізичними величинами є, в першу чергу, це маса. Я гадаю, що маса для вас знайома, адже у кожного є вдома кантер або інші ваги. Для маси також існує еталон. Еталоном маси в даний випадок є металевий циліндр масою 1 кг. Він зберігається у Франції в палаті мір і ваг. Цей еталон дістається дуже-дуже рідко зі сховища, один раз на 15 років. Зараз виготовлено 70 примірників копій, і одна із копій міститься і у нас в Україні, зберігається в Національному науковому центрі метрології, це місто Харків. Ще з початкових класів вам відомо, що маса вимірюється в різних одиницях. Це грами, кілограми, центнери та тонни. Наступною фізичною величиною для вас знайомою є довжина. Довжину ми можемо вимірювати також різними приладами. Це і штангель-циркуль, і рулетка, і метр, і лінійка.
У 1889 році був виготовлений більш точний міжнародний еталон метра. Він був сплавом платини і іридію і мав вигляд літери Х. Також для метра зараз існує сучасне визначення. Метр – це довжина шляху, що проходить світло у вакуумі за маленький інтервал часу. Одиниці вимірювання довжини також для вас відомі ще з початкової школи. Це міліметри, сантиметри, метри, дециметри, кілометри. Наступною фізичною величиною є температура. Я думаю, що температуру всі знають, як вимірювати, адже у кожного є вдома різні термометри і градусники. А температуру можна вимірювати в різних одиницях, є різні шкали. Це шкала Фаренгейта, Цельсія або Кельвіна. Ми з вами зазвичай користуємося шкалою Цельсія. Більш детально інші шкали ви будете використовувати і вивчати на уроках фізики. Наступною фізичною величиною є об'єм. Об'єм можна вимірювати за допомогою мірного циліндра, мензурки, мірної склянки. Об'єм можна розрахувати також математично. Об'єм вимірюють в таких одиницях, як літр, мілілітр, дециметр кубічний, сантиметр кубічний. І так, ми з вами підійшли до завершення нашого уроку. Дома, будь ласка, перечитайте ще раз параграф 4 і письмово виконайте завдання 4 на сторінці 22. Для виконання цього завдання передивіться ще раз презентацію та подивіться відео, як визначати ціну поділки. Всього найкращого!